З миром Божим важливий момент совісті, що перший світ, він втратив совість, він перестав слухати Бога, він почав з'єднуватися з дияволом і виконувати волю диявола. Через те Бог знищив перший світ. Тому важливо протестувати себе, якщо я говорю, що я люблю Господа. Господь – це є Слово Боже. Любити – це означає ти чути і робити те, що говорить Бог. І тоді буде результат цього всього. Результат того, що Господь показав свою любов, це сотні і мільйони спасених душ, це всі ми, коли ми йдемо шляхом Господа. І любов, яку я сьогодні виявляю до Господа, до Божих людей, яких Бог послав в моє життя, вони поклали свою молодість, своє життя заради того, щоб ми сьогодні почули Слово Боже і могли спастися. А що робимо ми?